Майже кожні 2 години із такою частотою на дорогах області ловлять водіїв на підпитку. І це лише статистика за тиждень у рамках операції «П'яний водій-злочинець». Загалом, за інформацією ДАІ, за період із 22 червня по 1 липня виявили 137 кермувальників автотранспорту у нетверезому стані. Ще чотирьох, які управляли автобусами, перебуваючи під мухою, але це за місяць.
С начала года у нас 40 ДТП, 2 человека погибло, 51 раненый. Именно с участием этой категории водителей.
Із настанням літа побільшало й випадків травмування дітей на дорогах Сумщини. Загалом із початку року ДТП за участю неповнолітніх нарахували до шести десятків, і кожна третя сталася з вини самих дітей. І ще третина через дорослих водіїв, пасажирами яких були діти, або тому, що батьки не догледіли своїх чад.
Родители очень плохо смотрят за своими детьми. Даже не то, что когда дети гуляют без них, а в том смысле, что когда даже находятся в непосредственной близости.